Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про карту бажань. Я думаю, що більшість з вас її рано чи пізно все ж таки створювали, але як вона працює з точки зору психології і як її краще зробити для того, щоб всі ваші мрії здійснилися. Беремо аркуш паперу, бажано А три формату, і розбиваємо його на різні зони. Наприклад, особисте життя, здоров'я, успіх, кар'єра, подорожі, хобі і так далі. І ви обираєте з журналів або можете роздрукувати на кольоровому принтері з інтернету ті малюнки, ті зображення і ті ситуації, які, на вашу думку, відповідають вашій мрії. Далі ви приклеюєте їх на ті зони, відповідно яких ви хочете отримати це, і під кожною картинкою записуєте афірмацію. Афірмація – це у нас позитивне твердження, за допомогою якого ми програмуємо себе на ті чи інші речі. Наприклад, в мене щаслива родина, або я успішний підприємець і так далі. Далі ви усередину вклеюєте своє зображення для того, щоб все ж таки ви асоціювали ці предмети з собою. І кожного дня ви візуалізуєте і уявляєте себе на цьому місці або у тих емоціях, тих почуттях, які зображені. Це має бути максимально реалістично, тобто уявіть, які кольори, які запахи, які емоції, які ви чуєте слова, і таким чином ви начебто поглинаєтеся у ваш бажаний сценарій, у вашу мрію. Через певний час можна відкласти цю дошку візуалізацію і начебто забути про неї, для того, щоб постійно не концентрувати свою увагу лише на цьому аркуші паперу. І далі ви начебто відпускаєте ваші бажання, і вони потихеньку починають здійснюватися. Чому вони здійснюються? На рівні психології це пояснюється, що це самогіпноз і самонавіювання. Саме так ми допомагаємо нашій підсвідомості сфокусуватися, сконцентруватися і вирішити, що нам потрібно, і начебто йдемо маленькими кроками до нашої мети. А якщо деякі мрії, які ви систематично приклеюєте, але вони не здійснюються, все ж таки мають теж заслуговувати вашої уваги. Можливо, це ваші страхи або внутрішній опір. І в таких випадках краще попрацювати через психотерапію і розібратися, що вам заважає. Дякую за перегляд.